Ставимо яскраву підсвітку на Touareg в штатні місця.
Максимально не колхоз.
Все як по заводу, покращимо його комплектацію, погнали робити. Volkswagen Touareg дві тисячі двадцятого року, чорний на чорному, на чорній шкірі, в салоні теж темно, бо вікна катані. Cambridge on fire, satisfying. А зараз нам всім потрібні ці яскраві емоції, цей кайф від авто, бо стресу в житті і так багато. Тут з заводу немає підсвітки, а більш преміальних моделях вона є, тому робимо заводський апгрейд. Підсвітку ставимо в рідні панелі, її ззовні не буде видно, але колір тепер можна буде змінювати. Підсвітку ставимо в торпеду, дверні карти та ручки дверей. Цей процес потребує особливої уваги та кваліфікації, тому ця робота займає два дні. Довіряйте роботу тільки професіоналам. О, ну це зовсім інша справа. Салон грає новими фарбами. Підсвітка керується з телефону, є різні кольори та режими. Все налаштовується під свій смак та настрій. Прикинь, двісті десять режимів підсвітки. Ахуєть. Вночі тепер їздити дуже приємно, відчуваєш себе наче в космосі, наче у власному всесвіті. Ціна підсвітки саме на цей автомобіль разом з роботою двадцять п'ять тисяч триста гривень. А взагалі ціни на таку підсвітку залежать від автомобіля, тому для більш детальної консультації пишіть нашим менеджерам. Звертайтесь, робимо такі проекти по всій Україні і в дев'яти країнах Європи. Це особливий кайф.